У зоні АТО під час виконання бойового завдання загинув український співак Микола Гордійчук на позивний «Гризун». Хлопець служив у батальйоні спеціального призначення «Гарпун», котрий спеціалізується на протидиверсійній боротьбі.
В кінцевому результаті він знає, що точно має бути, ну там на почули пісню, пісня має значення.
Поблизу Авдіївки розвідка батальйону підірвалась на розтяжці. Микола загинув на місці, боєць, котрий був поруч, у комі. Ще два Миколині побратими дістали поранення середньої тяжкості. Микола Гордійчук був активним членом «Пласту», співав у гуртах «Своєрідне» і «Денді». Під час Революції Гідності був у 15-й сотні самооборони Майдану. З перших днів війни на Сході у батальйон пішов добровольцем. Перед загостренням конфлікту на Сході Микола разом з друзями записав відеозвернення до земляків, у якому закликав не стояти осторонь від того, що відбувається у нашій країні.
Аби наші хлопці повернулися живими і неушкодженими, давайте щось для цього зробимо. Давайте триматися разом навіть вдома і долучатись до великої справи, до святої боротьби за нашу землю. Слава Україні!